Ну що, всім здоровенькі були. З одної руки знімаю. Покатушка, гартуємось, продихатися. Машин вже немає майже. Я в берцах просто США. Резина в мене, пацани, 35-та, швайби. Навіть одною рукою голольот, якщо тебе скіл певний є, може вирішувати. Такі справи. Так що всім бажаю здоров'я. Катаємо по такої кардіо, чи зайва вага, беремо велосипед. Беремо велосипед і вночну, 9 годин вечора, тиша, вітер, зима. Ну, десь таке, -1, ви знаєте, я їздив мінус 15. Рекорд був мінус 29, колись я їздив. Такі діла. Так що бажаю всім здоров'я, тримаємо стрій. Слава Збройним силам, гартуємось і готуємось. Не сцим. Все буде добре, пацани. Все буде добре. Все буде добре. Ваш Микола, укропчик, бандерівець.